Вітаю, сонечки! Почитаємо сьогодні такий легенький, приємний розкладик про те, що в травні буде відбуватися, на що варто звернути увагу, потенційне, цікаве. І ми дивимося на кохання, і на працю, бізнес, навчання. Подивимося невеличкі такі розкладання по 5 арканів. І іноді навіть можуть виглядати ці події як якісь такі дивні, але за ними криється щось приємне. Ми просимо зараз долю проявитися, показатися, щоб ми звернули увагу на потенційне і потрібне. Або навіть просто приємне. Перша, друга, третя варіації. Дякую за вподобання, сонечки. Почитаємо. Вітаю! Почитаємо ми зараз і про вашу працю, і про <laughs> ваше кохання. Чудові, такі чудові аркани випали. В травні, навіть на початку місяця, у вас відбуваються приємні події. Цікаво, що на працю, бізнес, навчання, будь-які все ж таки процеси в соціумі, які не стосуються сердечних наших справ, випадає чудова королева чаш. Навіть якщо ви будете працювати над такою кропіткою, можливо, і не дуже цікавою роботою, вона легко вам буде даватися, будуть вас розуміти. І ще один аркан. Успіх. Зараз я перепитаю один тут аркан. Так, події цікаві. І навіть ці колоді нестандартно нам розповідають про п'ятірку чаш. Тут соняхи у нас розрослися. Тобто, якщо щось у вас не буде получатися, вам відповідь: ну не треба, сонечки, стукатися в двері, які зачиняються. Нема там, скоріш за все, потрібної для вас землі, почви, людей. Ви тоді йдіть далі, бо далі буде успіх. І тут кардинальні все ж таки зміни. Щось не потрібно рятувати, ось що вам кажуть. Успіх наприкінці травня, ви чи то завершите справи, які розпочали, ось тут у нас дитинка маленька, чи то навіть народите щось нове, започаткуєте. В будь-якому випадку є тут і матеріальний результат, є такі зміни, Та, мабуть, ви їх і відчуваєте, що вони будуть відбуватися. Дехто, можливо, і чіпляється зараз в страху, я вас чудово розумію, непрості ми зараз часи проживаємо, але ось зверніть увагу, десь після першого тижня місяця, можливо, навіть і в деяких життях зараз це відбувається, будуть перемовини, буде запрошення, буде потрібна інформація, будуть люди сприяти вам. Не відштовхуйте, бо тут так будуть тиснути обставини, не завжди навіть ідеально працююча людина може зберегти щось. Не означатиме тут взагалі те, що ви підете з роботи, але якась зміна відбудеться, і, можливо, в цілому в системі, бо Верховний суд – це непереборні зовнішні обставини. Іноді їх варто прийняти. Ось коли ви будете приймати, шістка посохів, аркан успіху, переможців і результату. Чи то вам легше буде працювати, чи то навіть ви більше заробите, але ті зміни вам на благо. Я вас вітаю. Почитаємо про кохання. Тут у нас такий чудовий король вогню випадає, бачите, він такий тут чарівний, обіймає, захищає. Хто знає, можливо, у вас хтось вже <laughs> закохався і нарешті проявить себе. Два аркани випали. Ага, чортик прийшов сонечком. Багате у вас розкладання на старші аркани. Обережно. Події тут є. Два королі випали. Серед шести арканів два королі, три старші аркани, але є трійка меченосна, і ті, хто дивляться розкладання чи знаються на таро, знають, що це сльози, втручання інших особ. В цій колоді навіть чиясь мамця може втрутитися, чи то родичі, чи то доросла дочка, або, ось, знаєте, думка суспільства впливатиме. Тут з одним королем ви все ж таки можете не порозумітися, відштовхнути його, бо приходить тут такий чортик до нас, який бажає погрітися під вашими промінчиками. Але в його думках наміри лише стосовно себе. Я, я, я. Ось так він мислить для себе, для себе. В подальшому ви можете чи то познайомитися, чи то все ж таки проживаєте ці події із однією людиною. Якщо ви не будете проживати, я вам того бажаю, ці сльози, ви так чините, будете так діяти, що ці сльози все ж таки Він має відчути, хоча й внутрішньо, але має. Хоча б там пережити, як воно, коли тобі кажуть ні, відмовляють, тому що ти недалекоглядний, ти не бачиш потреби іншої людини. Так, не бійтеся, якщо це розповідь про одну людину, ви розумієте, що ви не будете більше ні з ким зустрічатися, бо це і ваш чоловік. Ось надалі зрозуміє він, буде охайним, обережним, уважним, цікавитися і ділитися. Якщо ви дивитеся в цілому на нових людей, то тут за вас боротьба і комусь тоді ви відмовляєте. Комусь ви все ж таки скажете ні в травні місяці. А так, дуже цікаві події, і бо навіть є оновлення і пропозиція того нового життя. Однак, зверніть увагу, тут у нас король Пентакливий, це такий земний, теж владний король, і король вогню. Це різні стихії. Якщо це різні люди, вони протилежні навіть. А ось хто вам більше сподобається, мабуть, тут є підказочка в цьому, що не йдіть за <laughs> пропозицію чортика, не емоційно приймайте рішення, спостерігайте, пізнавайте людей, і хай це вам надасть кращої долі, подарує кращу можливість, щоб ви були щасливою. Всього вам найкращого. Дякую. Вітаю, сонечки! Почитаємо і про працю, бізнес, діяльність, можливо, хтось проживає період навчання і про стосунки. Дуже цікаві у нас випали на початку розкладання аркани. І хотілося б, щоб закохані випали саме тут, але це про працю. І закохані для праці, бізнесу. Чудовий аркан. Це порозуміння, пропозиція, партнерство. Коли навіть ви працюєте, але вам допомагають, сприяють, чують ваші потреби. Хто тут у нас вистрибнув? <laughs> О, зустріч якась з людьми з минулого, але не завжди. Це можуть бути і земляки, і люди, ну, скажімо так, з вашої професійної касти, які вас розуміють, повернення людей, якщо у вас бізнес, ваших клієнтів, рекомендації. Ну, чудове розкладання. Так. Туз пентаклів. Ось в давнину завершували розкладання, коли він випадав. Але у нас такий задум зараз по 5 арканів ми витягуємо. Це не означає, що після того не буде у вас прибутку в наступному місяці, але травень багатий на події. Єдине, що тут іноді мене, ну так, Дивує, як художник намалював цього лицаря вогню в барі. Ну, хоча вогневі можуть і чарку, і не одну пропустити. Тут нібито вам підказка, що якась справа може бути пустою. Ті події, і ось зараз ви отримаєте підказки, вони не погані, вони не трагічні, але вам треба все ж таки від чогось відмовитися або комусь відмовити, бо там ви просто втрачаєте час і йти за тим, що вас забезпечить, є корисним, є зрозумілим, ясним, таким солідним. Бо навіть це може і початок бути чогось. Туз пентаклів, будь-який туз – це шанс, це може бути пропозиція. От зверніть увагу, наприкінці травня у вас може бути пропозиція, якщо ви не потрапите в халепу, когось рятуючи, комусь допомагаючи, де ви можете залишити геть всю свою енергію, ви тоді маєте час на нове. А туз пентаклів – це такий шанс на дуже вигідний проєкт. Тому травень, ось вам підказка, більше для перемовин, а всі нові справи краще під кінець розпочинати. Нікого не рятувати, бо навіть якщо і труднощі є, ну ви ж не якийсь державний орган всіх рятувати. Обережно побережіть свою енергію, і далі у вас є приз. Це і збільшення оплати праці вашої. І може бути і премія чудова, і може бути такий прибуток, який в рази більше, ніж зазвичай. Якщо ви без роботи, зараз перемовини, ви зустрічаєтеся з кимось, спілкуєтеся, шукаєте, знайдете, але не йдіть туди, де погані умови. Ось для вас підказка. Шістка пентаклів. Я не знаю, чому десь там почалося в Ютубі, особливо російськомовному, розповідь про те, що це рівноправний обмін. Який же ж рівноправний, коли там вельможа кидає ті грошенята маленькі жебраку. Так ще, знаєте, ось так. З барського плеча свого на тобі копійчину. Не продавайте себе за копійки, дійсно. Не погоджуйтеся на погані умови, може це цех якийсь, може це навіть і виглядає там кабінет з написом вашого прізвища і посади, але там Не ваше то, не ваша атмосфера, люди, там губите ви своє здоров'я, знаєте, далі буде, буде. Не погоджуйтеся на мале через страхи. Легко це сказати, якщо від вас залежить вся родина, діточки, батьки, я вас розумію, що тяжко не погоджуватися, але тоді хоча б декілька варіантів перебирайте, бо далі буде краще. І туз пентаклів – це завжди здоров'я. Дай Боже. Зараз почитаємо про кохання. Тут у нас непогане таке для початку. Комусь ви сподобаєтеся, хтось за вашим хвостиком спостерігає. Ну, зараз подивимося. Теж, дівчатка, поперебирайте. Подій багато. Дійсно, ви подобаєтеся. Але у вас є сумніви. Я прочитаю так. Для тих, хто вже в стосунках і дивитеся ви на чоловіка свого. Ну, розбалований він у вас. <laughs> Скоріш за все, іноді він не чує, бо навіть і дратує вас ось тим, що він таким є чи став. Ви можете зараз перебувати в таких стосунках кризових навіть, що ви відвертаєтеся від нього. А він полюбляє відчувати себе важливим таким, на троні сидіти. Ось треба все ж таки йому пройти той шлях, щоб він усвідомив. Якщо ви через там, ну, певні труднощі, чи тому що пошкодуєте його, будете його неусвідомленим впускати, підпускати до себе, то, скоріш за все, він і надалі вас не почує. Не почує і не зрозуміє. Йому треба усвідомити щось. В кожній парі це своє. І тоді так, тоді він вас більше цінує, але не дивлячись на таку зовнішню лагідність, те, що ви така ніжна, приємна, вихована, у вас тут внутрішні є все ж таки принципи. Ви перегортаєте в травні ситуацію. Не йому руки цілуєте, чи то їй, а ви стаєте цінністю. І оце треба витримати, як добре вино таке. Витримати, можливо, ту кризу, щоб, якщо людина не усвідомить, ну, принаймні тоді з таким штучним шляхом Його обмежити в чомусь, в тому, що він, можливо, робить з вами в певних висловлюваннях. Тут туз мечів, тут без кризи ніяк не відбувається. Але ми ж питали на початку, добрі події, це для вас корисно. Ви тут станете нарешті пані. Тут нестандартна колода. Знаєте, що все рівно вас кохають, і ви не перевершена. <laughs> Не перевершена. Це може бути там внутрішні комплекси людини, що він звик, що йому треба доводити самому собі, що він важливий. А насправді ви є важливішою частиною його впевненості в собі. Без вас він взагалі може зруйнуватися. Оп. Зараз ми подивимося для тих дівчаток, хто не в стосунках. Так, тут у вас цікаві відбуваються події. За вами хтось давно спостерігає. Давно, сонечки. І ось та людина проявить себе в травні. Проявить, а потім зникне. І ось тут важливо не потрапити в таку ось пастку його. Інакше він буде відчувати те, що ви більше в ньому зацікавлені, і гратися з вами. Нема тоді там такої ясності. Зрозуміло, що і вам людина може подобатися декому. Є надія, є подія, особливо під кінець травня, що ви зустрічаєтеся і взагалі відчуваєте себе королевою. Але обережно, королева чаш, це роман в першу чергу. Можете стати коханцями, але не більше. І ось тут продовжується гра для тих дівчаток. Підсвітили цю людину, це не означає, що він один в вашому житті, знайомий такий, кому ви подобаєтеся. Але ось такий ви досвід можете проживати. Порада. Я себе люблю. Я така єдина у цьому світі неповторна. Десятка пентаклів. Ну, дівчатка, дійсно, ну, баловані хлопці у нас. Баловані, хай дивиться на всю вашу красу. Не здавайтеся швидко. Ні, має щось зробити корисне для вас. Чим більше випробувань, не для всіх чоловіків це підходить, а для нього підходить, тим більше буде цінувати. Має вкластися, ви з ним маєте бути лише за умови, що ви єдина десятка пентаклів, богиня, <laughs> бо навіть у вас родинні стосунки. І ви тут не ділите його ні з ким.
Не мають цілувати йому руки інші жінки. Ось так. Якщо ви про дівчину дивитеся, перегортайте просто по-іншому стать ставте, але тут з одного боку може статися такий швиденький роман, а може і дуже потенційний зв'язок. Розгорнутися, розвиватися, якщо ви витримаєте. Бо балований тут такий ієрофант. Балований, а треба його трошки помучити, не жаліти. <laughs> Так, в цілому дуже цікаві події, потенційні. Я вам бажаю мудрості, любити себе, берегти свій життєвий час. Всього найкращого. Дякую за вподобання. Вітаю, сонечки! Почитаємо про ваші справи і про ваше, якщо не кохання, то цю сферу любовну. Чудово, потенційно. Тут на початку травня навіть у нас дура лекс сед лекс, але в кожному житті по-різному відбувається. Дехто, можливо, і проживає судовий процес. В цій колоді це дійсно вирішення значних питань в житті людини. Може бути і юридичне питання, а може бути новий статус надбання. Зараз ми почитаємо. По 5 арканчиків витягую. Дехто отримає, можливо, документи. Так, ви з одного боку отримаєте якісь нові права, і у вас, ось ви їх отримаєте, або зрозумієте, що ви їх зможете після певної процедури вже 100% отримати. Можливо, ви там подаєте, є узгодження, і ви очікуєте на ті документи. Очікуєте на узгодження, бо тут є такий період. Але я не можу сказати, що він довго триватиме, бо навіть на протязі травня, можливо, в деяких країнах трошки довше, бо тут є у нас 21 аркан, а він взагалі розповідає про завершення процедури. Тут не на роки. В травні щось важливе відбувається, і це може стосуватися і проживання, і нерухомості, і вашої праці. Але ось наприкінці травня ви знову на перехресті. Це може бути така пропозиція в вашому житті, коли навіть страшно стає, чи впораюся я з тією роботою, з новою роллю, ці повноваження, їх забагато, чи, можливо, освіта нова для мене, чи потягну я <laughs> все це навантаження. Ось такі у вас думки.
Тому, з одного боку, ви отримуєте добро від системи, а з іншого боку, не впевнені чомусь. Зараз ми подивимося, чи варто вам хвилюватися, бо іноді це просто частина сценарію, і треба прожити. І в цій колоді ви можете теж, навіть отримавши права, обирати, де жити, де працювати, на який факультет піти. Ось все це може відбуватися. Удача в цій колоді. Нестандартні сенси. Тут у нас удача, але як подійна, як фортуна, старша програма. Це може бути рішення за день, яке ви приймете. Віконце відкривається лише на невеличкий період. Може бути дзвіночок, переписочка, але ось вам радять, не лякайтеся, бо навіть можете відпустити цю ситуацію. Відпускайте і дивіться, де вам буде краще, де відкриваються двері для вас. Бо далі буде удача. Там, де легше, туди і варто йти. І взагалі вас будуть підтримувати. Я вас вітаю. Настільки рідко випадає 21 аркан останній час, бо, на жаль, дійсно затягується багато проєктів, процесів. А ось тут ви нібито і поставите точку, а далі починаєте нову главу писати в своїй книжці, і від того, від невідомості трошки страшно вам, а насправді вам кажуть, ця книга про удачу. Далі вам має стати легше. Я вас вітаю. Зараз ми подивимося про кохання. В травні місяці тут комусь ви дуже подобаєтеся або сподобаєтеся на початку місяця. Ой, особливо, ну, ваша фігурка. Ага. Донестями закохається хтось вас. Ну, я не знаю, чи вам потрібно таке чудо, <laughs> але знаєте, що ви просто станете ідеєю фікс для когось, тут марить хтось. Ви відштовхуєте людину, відштовхуєте. Десь посередині місяця щось таке відбудеться, чи він набридне, чи то вона своїми повідомленнями, пропозиціями. Ви відштовхуєте людину і на відстані. А може бути і ваш переїзд тоді, якщо цьому сприяє ось ця частина життя, ділова. Людина ображається на вас, те, що ви не з ним. Але знаєте, чи то <laughs> ця людина, якщо є можливість приїхати, може і приїхати, але якщо нема, ну, буде все робити, щоб вас не загубити. Ось тут хтось вас в травні так сильно закохається, буде вкладатися. Але все ж таки я перепитала, Це ось енергія на нижніх поверхах, дівчатка. Кому це не цікаво, і ви бажаєте все ж таки більш усвідомленого партнера, який не лише тілом вас кохає, а ще й серцем, душою, у вас є спільні інтереси, то ну хай той чортик все ж таки в людину перетвориться, заспокоїться. Бо тут, чи то весна на нього так діє, він просто вас не залишає в спокою. А якщо вам тут концентрація потрібна, і через цю людину ви ще й на перехресті стоїте і думаєте, їхати, не їхати. Ну, все ж таки нижній поверх. Я не кажу, що це погано, особливо для стосунків на початковій стадії. Але якщо ви бажаєте щось таке перспективне, цікаве, багатогранне, не вистачає тут трошки. Хай тоді ця людина, якщо він дійсно вас буде кохати, ну, вступить в місце для вашого розвитку, вашій кар'єрі, навчанню. Якщо ви обираєте його, то тут вас закрутить побут. У нас тут, знаєте, люди серед кастрюль кохаються. Так, ви через цю людину можете, до речі, обрати і інший шлях. Хоча вам система дарує шанс покращити життя, зробити його більш стабільним, надійним. Варто чи не варто через людину залишатися, зупинятися, це, мабуть, тема інша. До речі, напишіть в коментарях, чи варто вам зробити таке розкладання. Але тут донестями хтось у вас закохується, чи то вже кохає, і ось нібито намагається зафіксувати вас, зупинити. І буде <laughs> додавати дуже багато для цього енергії, але вирогідність велика, що ви його зіронька, ви на відстані у багатьох глядачів і глядачок, бо це старший аркан, старша програма. І я відчуваю, що ви все ж таки будете обирати себе, свій розвиток, а кохання, якщо воно справжнє, то воно відбудеться. Наразі вас просто кохають донестями як богиню краси, як тіло. Розвивайтеся, спостерігайте, не обмінюйте імпульси на щось перспективне. Я вам бажаю розібратися. Всього найкращого. Дякую.